Вона в дорозі на підступах до потрібного місця. На кермі, каже, незмінна бойова іграшка. Пліч-опліч бойова подружка.
Рядом. Молодець.
Це птаха і про себе говорить.
Я пташка вільна, я люблю волю.
А ще Україну, тому, каже, на ній зараз військова форма, а головна мета – рятувати життя побратимів. Усе почалося дев'ять років тому.
Перший порив – це був Майдан. Коли побили дітей, то всі українці стали на захист. Коли там, ну, дуже було гаряче, я працювала, мені зателефонував мій друг Олександр Башук, запропонував приїхати допомагати медикам, тому що не вистачало медиків на Майдані. Ми спершу працювали в будинку профспілок, потім там був пожар, і нас перевезли в Михайловський собор. Але в Михайловському соборі не довозили хлопців. Ну і ми спустилися на Майдан і там організували госпіталь.
З порізами, забоями чи опіками вони потрапляли до неї. Та з-поміж крові й вогню того, що випалювало нове майбутнє України, говорить, було місце і радощам.
Скоріше за все було страшно, але ж не всі посміхалися, всі друг другу підтримували. У мене в медпункті, який ми організували, у мене постійно були тортики і квіти.
Тоді, каже, не знала, що Майдан – лише підготовка і найтяжче чекає попереду.
Я можу захищати тих, кого я люблю, а всі воїни, я їх всіх люблю. Це всі моя родина. І в військах кажуть побратим і посестри. Тобто це насправді це відчувається, як ми друг за друга стоїмо горою.
А це нове тимчасове гніздечко для пташки, допоки вона відновлює сили. Каже, найголовніше вмістилося в кілька наплічників.
В зв'язку з тим, що в цивільному житті я хірургією займалася, і тому тут все повністю укомплектовано по групам. Так що я, ну, в Бахмуті він нам допомагав, тобто я доставала осколки.
Аптечки, говорить, ще з херсонським пилом, броня та спальники, ще бойові гуси.
І так він у нас їздив на скорій.
І ящірка.
Де б ми не були, ми скрізь збираємо тваринок і веземо додому. Звісно, тваринкам без родини і без сім'ї погано.
Як і військовим без тварин, розповідає птаха, собака Ася поруч і під час інтерв'ю знає, господарку треба берегти.
І мені потрібно було, ну, витягувати хлопців. Я розуміла, що я можу не дотягти їх, ну, тобто мені може не вистачити сил. І для неї була зроблена спеціальна збруя, яка одягається, і так як лайки тягають сані, отак вона може тягати.
Ще з дитинства, розповідає, мріяла робити життя кращим.
Зараз я хочу сказати, що ми це можемо робити всі на своєму маленькому участку.
От там я приїжджаю десь в якийсь підрозділ, ти поздоровався, посміхнувся. І е, люди по-іншому сприймають наш, навіть той ужас, де вони знаходяться.
Тепер мріє, аби внуки виросли сильними. Бути далеко від них, говорить, найскладніше.
Думаю, що вони б не хотіли, щоб я служила. Їм би було всім спокійніше, якби я була разом з ними.
Тетяна Рева, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.